24 лютого 2022 року. Донецька, Сумська, Харківська, Чернігівська, Запорізька, Київська області. Регіони, які першими зустріли війну. Першими бачили хаос, страх і біль.
О.
Ви когось чекаєте?
З дочкою, з внуком і з дітьми. Чекаємо, вже 16 днів у підвалі в Бучі сиділа. Вона в АТБ робила, всіх обслуговувала, сама осталася всі 16 днів. Не ходить світла, нічого не було, Господи. І з Федоруком всіх обслужувала. А тепер сидить. Ой, можна здуріть. Я не дождуся. Ой.
Ці відео вже частина історії про те, як вороги прийшли на наші землі. Справжні емоції людей – сльози, біль, незламність.
Подожди, подожди. Стоп. Не спішим, не спішим, потихоньку.
Так виглядають Суми та будні поліцейських охорони, які після чергових обстрілів виїжджають на виклики, рятують людей із завалів та допомагають тим, хто постраждав.
Поліція охорони в Херсонській області працює. Хлопці, слава Україні!
Херсон. Перші дні після затоплення. Паніка, страх, нестача їжі, евакуація. Поліція охорони продовжила працювати, допомагаючи людям, а херсонці незламні, вистояли і продовжують триматися, незважаючи ні на що. Сьогодні ми допомагаємо евакуйовувати людей із небезпечних зон. Працюємо в районах після обстрілів. У нас не тільки охоронна робота, це справжня служба порятунку. На жаль, війна забрала життя наших побратимів, які віддано виконували свій обов'язок. Серед нас є ті, хто продовжує боронити Україну, а також ті, хто вже в статусі ветерана війни продовжує служити і захищати у лавах поліції охорони. Ці роки змінили країну, змінили нас, але одне лишилося незмінним – ми будемо там, де потрібен захист. Поліція охорони завжди поруч.